Робота з партнерами, залучення партнерів. Давайте так, будь-якій комерційній організації важливо, щоб побачити в вас партнера потенційно, їй важливо, щоб ви їй були зрозумілі. І їй важливо, щоб їй було зрозуміло, на яких умовах вона може з вами співпрацювати. Тобто, щоб бути зрозумілим для потенційних партнерів, ми просто взяли і на нашому сайті описали, хто ми є, чого ми хочемо, коли ми проводимо акцію, скільки ми очікуємо людей. Такі досить конкретні речі, показники такі, знаєте, які можна порахувати. Скільки буде учасників, скільки буде міст залучено, яка приблизно це буде аудиторія. Да? І друге, що ми зробили, це ми описали комерційну пропозицію, грубо кажучи. Тобто ми сказали, що якщо партнер нам допомагає таким-то об'ємом послуг, там, або там купує пакети для сміття, да, або там виробляє для нас таблички якісь, або ще щось таке певного об'єму, то за це партнер, там, ми його дамо йому певний статус, з цим статусом ми його логотип розмістимо в нас на сайті, може там в соціальних мережах. І, ну, скажімо так, очікування від партнера і що партнер отримає від нас. Да? І аналогічно там, грубо кажучи, у нас було там партнери трьох рівнів, там базовий такий якийсь рівень, там, не знаю, там, не знаю, партнер там середнього рівня і там суперпартнер, там, не знаю, всеукраїнського рівня партнер. Да, там. А у нас було таке партнер по місту, партнер по області і партнер по всій Україні. Ну, якось ми по трьом рівням їх розкидали. І ясно, що ті, які по всій Україні, хто нам дає більшу допомогу, той стає партнером вищого рівня. Хто дає меншого рівня допомогу, той партнер нижчого рівня. І таким чином, якби кожна організація для себе робила вибір, скільки вона хоче вкласти в наш проєкт і скільки вона за це отримає. Да? І тоді все було більш зрозуміло, тоді, грубо кажучи, або вони з нами зв'язувалися, або ми з ними зв'язувалися, ми приходили на зустріч, проводили коротку презентацію, особисто, конкретно якби між собою розмовляли, якісь нюанси проговорювали, обмінювалися контактами і далі рухались, далі взаємодіяли, і далі, скажімо так, вже вони виконували свою частину, ми виконували свою частину. Ну, якщо щось не виходило, потім ми все це врегульовували. Да? Вот. І головне, що ми, як громадська організація, волонтерська, ми розуміли, що ми маємо виконувати свої зобов'язання, не можна просто так взяти, отримати якусь допомогу від компанії, а потім сказати дякуємо і свою частину угоди, грубо кажучи, комерційної пропозиції не виконати. Ми обов'язково старались по максимуму виконати те, що ми обіцяємо. Бо інакше нам, ну, між компаніями все одно є комунікація, вони все одно один одному можуть розказати, що да, це надійні хлопці, ні, це не надійні, ми їм от допомогли, а вони нам не відповіли правильно.
Їхні угоди нічого не значать. Да? Тобто не можна до такого доводити. Треба працювати чітко, як в серйозному бізнес-середовищі. Все, крапка. Таку мову партнери розуміють комерційні, так з ними треба працювати, і насправді це дуже класний і корисний досвід. Про партнерів, мабуть, це головне.
Може, про медіапартнерів якось?
Медіапартнери.
Чим ви їх брали, <laughs> так би мовити?
Чим ми їх брали? Ну, по суті, я так розумію, що просто був окремий статус медіапартнери. Знову ж таки, знову для них була своя комерційна пропозиція. Навіть іноді, я пам'ятаю, підписували певну угоду, я особисто підписував певну угоду з, як це називається, інформаційна агенція, з інформаційною агенцією.
Угу.
Тобто все було досить серйозно.
Що ви їм обіцяли?
Що ми їм обіцяли?
Да. Чим можна привабити? Логотип на сайті.
Ну да, до речі, да, така проста річ, як логотип на сайті або згадка в соціальних мережах, ну, знову ж таки, логотип, розміщення логотипу. Це вже впливало. По суті, компаніям, там, медіакомпаніям або просто комерційним різним компаніям, їм важливо засвітити свій бренд, свій логотип поруч з чимось позитивним. От, слава, от наші «Зробимо Україну чистою» для них були тим позитивним, поруч з чим вони хотіли засвітитися. І те, що вже хоча б ми розміщували їхній логотип у нас на сайті, їх вже радувало. А для тих, хто нам дуже сильно допомагав, то ми, ну, скажімо так, на центральній локації проведення акції в нас був великий банер. На цьому великому банері зверху були ті партнери, логотипи партнерів, хто нам допомагав найбільше. Трошки нижче були, скажімо так, менш активні партнери, ну і так далі. І це стосувалося і медіапартнерів, і комерційних. І, наприклад, якщо проводились прес-конференції, знову ж таки, там можна було оголошувати там якихось супер-пупер партнерів, трьох там, да, можна було, мабуть, ну, в прес-релізі згадувати, да.
Згадувати в прес-релізі, так?
Тобто це вже такі медійні речі, і тут краще насправді залучатися підтримкою людини, яка вже з цим працювала в цій галузі і яка знає, чим краще, скажімо, привабити медіапартнерів, чим краще привабити партнерів комерційних і так далі. Тому що, ну, і такі люди знаходяться насправді. Просто треба їх шукати. Соціальні мережі вам в допомогу, вони працюють.